Добрий день, я Савайла Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. До вашої уваги гарна новина. Компанія Біхай почала поставку на ринок в Україну для різу. Плитки великоформатної, оновлений плиткоріз для великого формату, який складається з електричної частини і ручним способом різати. Крім того, шини, крім того, ламач. Все необхідне для різу плитки. Зараз я більш детально зупинюсь на зовсім новий, новій версії. Вона називається Bihai XXL2 а, і згодом порівняю її з оновленою традиційною версією електричної частини і ручної частини, в якій такшо, також при, ну, відбулися значні, значні зміни. А, я попробую попро як присоска присосується до, до шероховатої поверхні. Ну і, свої, і на основі свого досвіду скажу якісь. Які ж з них краще, або що я рекомендую або не рекомендую? Зверну уваги на недоліки, та, звісно, і переваги. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. знаєте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину території моєї країни. Тому, якщо ви бачите росіянина, Відразу вказують їм шлях за руським кораблем. Їм не місце в цивілізованому світі. Хай вони спілкуються з країнами-терористами, такі як Північна Корея, Іран, там їм місце І назавжди тепер там бути. Так, давайте почнемо з шини. Що тут шина зовсім стала інакше, як раніше була? В чому відмінність цієї шини? Як ви бачите, по бокам вставлені дві, два стрижні. Стрижні з метала, тому вони не, бу, не буде в них виробатки довгий час. І по стрижням, відповідно, їздять ось такі е підшипники, вже з вогнутою поверхнею. Дуже цікаве рішення. Сподіваюсь, що такі підшипники будуть постачатися окремо. Тому що, як на мене, це делікатний виріб і час від часу його треба або чистити, або міняти. Такі самі підшипники стоять і на електричній системі. Зараз я вам покажу, як вони тут стоять. Тут їх стало більше. Тут їх, бачите, 6 штук. Чому стало більше? Тому що у шеджинга глобально перший він застосував такі підшипники. Але в шеджинга їх стоїть два. 4, а тут 6 ну, на електричній частині. І взагалі ця шина підходить до шини шеджинга. Як ви бачите, ось шина шеджинга, вони сумісні. Але є і різниця у зв'язку з тим, що оцей паз у біхая став більший. Тому, якщо ви надумаєте застосовувати шини біхая до шеджинга, то вам треба міняти ось ці сухаріки. Бачите, сухарики у шеджинга менші, у біхая більші для кріплення. А так, в принципі, вони взаємозамінні е, і можна їх використовувати. Ну, е, Це рішення, потім я розповім про це рішення, коли буду робити аналіз е, далі. Далі продовжую я про шини. Шини, ну, це важливий етап, вони, як на мене, міцні, якісно зроблені. Якщо ви перевернете її, то ви побачите, що у них так само залишилась тут ось вставка з, з резини, що не дозволяє ковзати по плитці і не дозволяє їй царапати плитку. Як на мене, вдале рішення, яке застосовано від рубі, і дотепер застосовується. Постачаються шини в ось в такому шикарному кейсі. Тут постачаються дві шини на довжину 1,40 ось такого розміру І одна шина на довжину 80 см. Тому розмір е, плиткоріза доволі компактний. Е, 1,40 м дозволяє різати плитку ручним способом впритик ну, Але там залишається сантиметр см для регулювання. А ось електричною частиною, воно взагалі до міліметра відстань цієї шини, щоб її вистачало, щоб різати однією без е використання додаткової вставочки. Тому бажано на метр 20 все ж таки використовувати вставочку. Бо ну, там буквально 5 мм е вистачає, але дуже складно розрахувати, де починати і де закінчувати е поріз. Тепер переходжу до кріплення. Кріплення тут, як на мене, вони трошки гірше зробили, ніж в попередній версії. Чому гірше? Дивіться, кріплення організовується між шиною за допомогою ось одного такої шини, яку викручується, ну, і можна закріпити шину вставивши. І все навантаження лежить на ній, а також на оцих двох стрижнях, які слугують. І направляйками для різу. Тому мені не подобається, що оці стрижні, які подивіться, будь ласка, як вони закріплені, якщо торця подивитися, то вони мінімально тут закріплені. Бачите, тобто їх можна, в принципі, глобально, якщо сильно, сильно сюди навантаження дати, то їх можна вирвати, бо у них немає практично ніякого кріплення. Але. Тому мені не подобається, що вони тримають оце навантаження на з'єднанні. Е, ну, Мало ли що мені не подобається, можливо, воно і буде служити. Е, Слідуючи, присоски. Присоски тут стали нового зразка. Вони недовго думали, скопіювали один до одного присоску до сігми. Вони вже другий раз копіюють присоску. Перший раз зовсім невдала була присоска, яка не тримала складні поверхні. Але вони підібрали матеріал, зробили таку ж саму кайомочку. І тому ця присоска, я відповідально кажу, що вона тримає і шерахувату поверхню. Але, як завжди, вони ну, в чомусь щось неправильно зробили. Дивіться, перше, тут рухається оця частина. Бачите, є рух. У тігми тут такого не буде. А, крім того, що рухається така частина, ви кріпите тільки в одному місці. І, відповідно, присоска, ну, можете подивитися, присоска пристегнута, але якщо відповідний йде рух, то можна цю присоску рухати. Зайте мені спертися. Бачите? Вона рухається туди-назад. Вона не мертво закріплюється. Ну, я покажу на прикладі шижинга. У шижингу два кріплення, тому вони виключають повздовжне е, вигинання цієї присоски. А тут вона може вигинатися. Але, в принципі, на роботу особливо, я думаю, що це не буде впливати. Ці присоски, як у багатьох таких самих виробників, мають три положення: транспортувальне, бачите, воно рухається. Місце для налаштування, воно вже не рухається. І третє, коли ви присмоктуєтесь. Бачите, тут вгинаються. Ну, продумане рішення використовується різними виробниками. Хотів би знову зазначити, що копіюючи усіх ми, ну вони вже копіювали у реймонді. Бо в реймонді мені набагато довговічніше зроблено, ніж у Сігми. Чому вони у усігми скопіювали? Ну, відомо, начальникам була поставлена, Товариш майор поставив завдання, і вони його виконали. В комплекті йде чотири ось такі шикарні присоски. Це все ж таки мені подобаються ці присоски. Вони перші китайські присоски, які тримають, шероховаті поверхні. Традиційно є захисний чехол. До Кожної присоски. Також для зберігання, щоб не пошкодити, як на мене, дуже вдале рішення. Е, присоски заводяться з боку. Тут, так так, чому б вони не зробили рішення, у, як у рубі, щоб заводити зверху? Тому для того, щоб зняти цю присоску, треба зняти оці кріплення і збоку її завести. Ну, ви розумієте, тут сухарік. І воно заводиться збоку, але перед цим треба зняти. Незручно. Крім того, оці кріплення займають велике місце і не поставиш їх біля початку різу. Також, ну, воно, в принципі, є рішення різні, але не поставиш. Слідуючи, переходимо до струбцин. ідуть в комплекті ось такі дві шикарні, здавалось би, струбцини. Вони ось такі бачите, мають е не пластик, тут жорсткий дуже пластик, щоб прижимати, але ха, вони працюють тільки на, ну, ось на кінці, на торці. Можна прижимати ви, прижимати тільки з цієї сторони. Дуже дивне рішення, що, що, що ж вони не перейняли як у шеджинга. У шеджинга, якщо ви зайдете з цієї сторони і подивитесь, бачите, ось є. Шина, ось є пас. Джинга ну, заводиться сюди, струбцина. А тут, навіть знявши, е але навіть не підріжеш, тому що воно і по бокам треба підрізати, і вирівнювати, зрізати оце посилення. Е тому, як на мене, не продумали китайці з струбцинами. Тому що, чому, а чому це важливо? Щоб міцно, ну, якщо будете різати, наприклад, плитку 1,20 двадцять, буває, я не рекомендую, а буває, що ріжуть, ця шина виходить за межі торця. І було б зручно, щоб кріпити її на стіл ну, через, або на плитку. Ну, Чому вони це не зробили? Для мене дивина. Але струбцини якісні, прості, надійні, але є претензії. Слідує, наступне, на що звернув увагу, бо дружина мені постійно каже, треба вчити українську мову. Вчу. А, так, що у нас тут? Ламач. Ламач це дуже схожий на Монталітовський принцип той самий. Рухається плавно. Чому плавно Оце для мене головний показник ця різьба, як вона забезпечує плавний рух. Якщо вона підклинює, цей ламач треба викидати, він нікуди не годиться. Двойної роботи можна ламати і за допомогою ручки, різьби, а можна і за допомогою притискання руками, хто як привик, так і проводить розлом. Так, що у нас тепер? Тепер у нас ручна каретка. Ручна каретка, перше скажу, погружна, бачите, вона погружається. Тут стоїть їхній стандартний різець, який ви... Біхай використовує. Це 22 мм на підшипники. Посадочне місце 6 мм. Такий різець це найпоширеніший різець, його можна зустріти в багатьох виробах різних виробників. Рішення, як на мене, просте, але, як на мене, дуже вдале. Немає особливо тут. Не, не то, що особливо, не, немає ніяких люфтів. Е, ось бачите, тут ці підшипники, вони два з них стоять на ексцентриках. Тому е, перед тим, як працювати, треба перевірити, е, чи, немає, чи немає люфта. Зараз я заведу. Вона має рухатись вільно. І не люфтити. В даному випадку воно все відрегульовано. Але якщо вам треба відрегулювати, ось подивіться, тут зверху передбачене регулювання. Тут є шестигранничок, який блокує регулювання. І ось такі щіпці спеціально дали в комплекті для того, щоб е регулювати цей ексцентрик, щоб не було люфта. Але і не перетяніть, будь ласка. Так, ріс відбувається в правильному напряму для правши. Ну, зручний. Е, ручка спеціально зроблена для того, щоб ви давили, щоб не піднімалася е, над поверхнею шина, щоб був прямий ріс. Тому, коли ви ріжете, тримаєте двома руками. Це усі ми реймонді можна одною рукою тримати, тут не можна. Слідуючи, наступне. Якщо ви подивитесь, тут... Є величезний речах. Тут біля 6 см. Тому цей речах достатній, щоб теоретично різати товсту міцну плитку. Ну, нормальне, просте, я впевнений, що ді... нормальне рішення для різу керамограніта, керліта і інших е, матеріалів. Тим більше е, плитки великого формату Звісно. Застосовують вперто чомусь китайці тут різець на 22 мм. Як на мене, різець на 8 або 10 мм, який застосовується в попередній версії. Ну, для великого формату, для глянця особливо, як на мене, він кращий. Але переходимо далі. Звісно, не вся плитка ріжеться ручним плиткорізом. Я взагалі не рекомендую плитку е, системою великого формату, якщо вона метр двадцять різати ручним плиткорізом, тому що відсоток браку доволі багато, великий. Тому, е, як на мене, краще застосовувати електричний різак цю паркетку для різу плитки формату метр або більшого формату з товщиною більше 8 мм, там, де керамограніт. Ця система ідеально працює на керліті і прочих матеріалах для великого формату товщиною 5 до 7 мм. Ну, це мій особистий, як кажуть, досвід. Тому що я даю в прокат системи по порізці. Там же є у мене і ручна, і електрична система, тому спілкуюся з майстрами, тому впевнено про це і кажу. Так, дивимося на електричну частину. Вона зовсім стала іншою. Застосований ось такий шикарний алюміній, на якому стоять е, підшипники з, випу... вогнуті підшипники з поверхню. Вона може різати як і прямо, так і під кутом 45. Зараз я покажу. Як ви бачите, так само організовані ексцентрики для регулювання, щоб не було люфта на шинах. Е, ці Підшипники рухаються залізо заліз, по залізо, тому тут нія, немає ніяких коливань. Але з досвіду шеджинга хочу зазначити, що невеличка навіть багнюка, невеличка, скажімо так, якщо воно буде туди попадати якась багнюка, воно підклинює. Тому оцей інструмент любить чистоту. Маленькі ролики. Невеличка багнюка, все, він перестає е, плавно рухатись. Це його, як на мене, це ну, мінус, але це мінус. Е, можна ліквідувати, постійно, чистити щось і саму шину, і ці вогнуті е, підшивники. Так, що мені тут подобається? 1000, е, 13 тисяч обертів. Він дає. Ну, Як на мене, трошки забагато. Я би, чому, чому 13 тисяч? Зробили ну, б 11 тисяч, на які розраховані більшість дисків для сухого різу. 1500 Вт. 1500 Вт вистачить для роботи. Для різу любого керамограніта товщиною до думаю, 12-15 мм вистачить за один прохід. Кабель іде в комплекті, резиновий, тоненький, без диференційного захисту. Значить, тут, в принципі, можна виконувати роботу тільки насухо. Якщо ви теоретично захочете подачу води організувати, то треба подачу води організовувати в вигляді розпилення, як це робить Сігма і Реймонді. Не так, як в Рубі і Шджинги, що туди можна з крана воду подавати, яка буде обільно умиватися. І в рубі, і в Шижингу стоять сальники, тут скорше всього, тобто не скорше всього, там сальників немає. Бережіть інструмент. Але є е, вихід для під'єднання пилососа, тому, як на мене, е, просте рішення для виконання більшості робіт. Але пам'ятайте, що тут атаки треба обов'язково виставляти. І тут є гарні рішення. Щодо виставлення кута атаки. Гляньте, ось болт з одної сторони і болт з іншої сторони. За допомогою нього можна підсовувати, вліво, розблокувавши оці гаєчки, відкрутивши шестигранничками. Гайка це фіксатор, шестигранник – це фіксує саму поверхню. Тому, відпустивши, ви можете відрегулювати кут атаки, щоб був ноль. Але ж бачите, Біхай пішов так, як пішов Рубі, що ви поставили один кут отак, і він стоїть. Але ж коли ви кладете на 45, вам треба інший трошки кут і трошки повернути на 2-3 градуса. І тому це неможливо тут здійснити в цих плиткорізах. Треба змиритися і жити з цим. Шиджин пішов іншим шляхом. Він, у нього дві паркетки. Перша паркетка для різу. Прямого різу, там кут атаки 0. А інша паркетка для зняття фасочки, там вже виставляється кут, який необхідно атаки, там 2-3%, і ви вже його не регулюєте. Ну, і то, і то рішення різні, але працюють. Ну, Звісно, в жимку, тому що застосовуються дві паркетки, це рішення, рішення здорожчує. Так, давайте поставимо і подивимося. Як воно ставиться? О, тут вони такі маленькі, що треба дивитися, куди заводиш. Так, Дуже плавно рухається, немає в мене ніяких претензій. Кут 45. Тут аж 4 болти, які треба відпустити. І для того, щоб змінити кут 45 І потім вже ви їх і закручуєте. Крім того, тут навіть не кут 45. Якщо ви придивитесь, ви побачите, що воно виставляється до кута 50. Тому що деякі плиточники дуже люблять більші кути. Так, ви виставили, немає у мене претензій, зафіксували і можна працювати. Як ви бачите, тут воно. Дивно якось прижимається. Оця частина прижата повністю на нуль, там не прижата. І з цієї сторони так само. ну Для мене оце рішення, оці зазори незрозумілі. Як воно себе поведе в процесі. А чому зазори? Тому що, я так розумію, там якісь є вкладиші вони поставили, які не дозволяють прибрати цей зазор. Ну, дивне рішення. дивне Щось десь не доробили. Але я сподіваюся, воно на роботу не вплине. Але для мене дивно. Дуже дивно. Ну ладно. Слідує, що наступне. Ручка. Ручка тут кріпиться. Як на мене, нормальна, проста ручка, немає в мене претензій. Можна робити і підняття диску і різ на будь якій висоті. Ну, як на мене, дуже просто це організовується, фіксується на будь-якій висоті. Так, зараз замірюю яка глибина різу. Уважно переміривши при повному опущенні двигуна глибина різу 16 мм. Ну, як на мене, цього мало. Чому мало? Тому що якщо ви кладете під кут 45 то у вас вже виходить глибина різу біля 11 мм. І це хочу зауважити, що тут стоїть 125 диск, новий диск, який не зношений, тому при зношенню диска глибина відповідно зменшується. Ну, як на мене, невдале рішення. Чому не вдали? Диски, які застосовуються всі для сухого рішення, вони люблять повністю занурення. Щоб, відповідно, було охолодження. Якщо диск не занурюється або занурюється частково не сильно, він, відповідно, швидше зношується. Це рішення, я перевірю в оновленому, можливо, там щось зробили. Але, як на мене, є такий нюанс, який ви про це маєте знати. Постачається ця електрична частина, ось в такому шикарному кейсі. Який має тут таку складну систему відкриття. Я не знаю для чого. Це що якісь цінності, для чого тут є фіксація. ну Як на мене, чим складніша ця система, тим вона швидше вийде з ладу. А для майстрів це ну, зовсім не потрібна єрунда якась. Так, що йде в комплекті? В комплекті йде диск, який стоїть для прямого різу. І для кута 45 традиційний диск Bihai для 45-го різу застосовується. Ну, так собі як, ну, краще застосовувати диски D-Star Edge або Progress. Вони значно краще працюють. Лінійка для чогось йде в комплекті, але лінійка така штучка, що завжди пригодиться. Це заглушечка. Крім того, є ось такий перехідничок на інші. А чого він не вставляється? Ага, його треба відрізати, я так розумію. Це стандартний виріб китайський, треба його лишню частину відрізати і вставити. Ну Взагалі, оця частина мені щось не додає надійності е, пластик. Хоча я, можливо, помиляюсь. Його ну це пластик, тому будьте уважні з ним. Не? Що ще йде в комплекті? Ось такий. Ой, красавіка. Тут ключі, болти і щось ще додаткові підшибнички якісь. ой, Щітки запасні, до речі, як тут щітки організовані. Організовані щітки так, що їх можна самостійно поміняти. Ну, Чесно кажучи, я не знаю, для чого ті маленькі підшибнички, можливо, вони заміняються. додаткові... Я впевнений, що ці підшипники можна поміняти в системі. Ну, як на мене, значить це гарне рішення. Ну, Ключі для, для того, щоб зняти диск. Все, що є в комплекті. Ну, Шикарний комплект, нема питань. Дуже міцний кейс, товстий. Сподіваюсь, ці механізми будуть служити довгі роки. І сам плиткоріз буде служити довгі роки. Хочу ще раз перерахувати, що йде в повному комплекті. В у повному комплекті йде ось така електрична частина, яка складається з різака разом з диском. Складається з такого кейса, є додатковий диск для кута 45 є пиловідвід, є набір інструментів. Крім того, ручна частина складається з меншого кейса, також є набір ключів, є ламач, якісний ламач. Немає в мене претензій. слідуюча частина шини. Шини йдуть ось в такому шикарному кейсі. Іде дві шини на розмір 1,40 м і одна шина на 80 см. Загальна довжина різу дозволяє 3,20 см. В комплекті йде 4 якісні присоски з чехлами, дві струбцини. І, звісно, саме головне, ручний, е, ручна частина, ручна каретка для різу керамограніта. І, звісно, ось такий ключ для того, що можна швидко відкрутити, закрутити. Як на мене, мені в принципі, подобається, що китайці дуже гарно ростуть в якості, е, вони оновлюють асортимент плиткорізів. І чим далі, тим вони стають кращі. Вони дуже швидко міняються. Я впевнений, що цей плиткоріз достойний уваги, він знайде якусь нішу на ринку в Україні і буде виконувати поставлені задачі по, по, уклад, допомоги по укладці плитки. Але це не головне. Головне не в плиткорізах, а головне в тому, що якщо не тримаєш зброю, якщо працюєш, то будь добрий, допомагай ЗСУ, нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Бери Приклад з мене, з мене та моєї дружини. Ми постійно скільки років допомагаємо. Останнє, що ми віддали, це мікроавтобус для ЗСУ. Купили перші 5 дронів, які працюють. Зараз ще купили 10 дронів. Дрони ми купляємо по ціні 1200, 12 гривень за дрон. Зауважте це. Звертайтесь до мене, надам консультації, продам будь-який плиткоріз на будь-яку довжину. Поясню, все, все, все до побачення.